Банк «Демарк» з 20 серпня припиняє всі виплати. Про це свідчить красномовна вивіска на головному офісі фінустанови. В списках черги до банкомату налічується 1500 людей. Зараз з картки знімають по 300 гривень. Тож, аби пришвидшити процес, волонтери з черги допомагають отримувати кошти. Так, кажуть, більше людей повернуть свої кровні.
Я стою в очереди сзади, чтобы быстрее. Люди не все умеют как бы пользоваться банкоматом, чтобы это быстрее все происходило. Банкомат изучаем, как этот самый, как компьютер.
Закрытыми глазами умеют.
Да, ночью спишь и нажимаешь.
Я по череди 980-я. Вчера вечером записалась, ночью отмечались в 6 и в 12 ночи ездили. Для того, чтобы не потерять очередь. И вот сейчас с 10 утра сижу, только на час можно было отлучиться. Но опять перезваниваться, чтобы ничего не потерять. Если не услышишь свою очередь, прозеваешь, то люди уже не пускают обратно.
Якось банк цей був дуже такий, ну, гарний був, як кажуть. Я своїм дітям кажу, що вложіть у Демарк банк, ви ж один у Вінниці, другий там у Черкасах. Вложіть, це ж дуже гарний банк. Ні, мама, це банк може обанкротиться і все. На цьому кінець. Ось воно як і трапилось.
У Нацбанку кажуть, перевірку проблемного банку завершили, проте результат не розголошують. Остаточне рішення про подальшу долю фінустанови має прийняти Національний банк. В банку може бути введена тимчасова адміністрація. Тоді виплати буде здійснювати фонд гарантування вкладів.